Сьогодні я хотів би розповісти про двох католицьких жінок-містиків, і не стільки про них, скільки про ті пророцтва, які небо передає нам через них. Життя кожної із них супроводжувалось численними надприродними явищами, і стосовно кожної з них Католицька Церква розпочала канонізаційний процес, надавши їм титул Слуг Божих. А розповісти про них у спільному відео доцільно саме тому, що їхні пророцтва щодо нашого майбутнього узгоджуються між собою і їх можна розглядати як взаємодоповнюючі. До нещодавнього часу я не знав нічого про жодну з них, зокрема про Луїзу Пікарретту дізнався вперше тільки вчора, і дізнався нібито зовсім випадково. А стосовно Марії Есперанци, її ім'я вперше прочитав на сторінці Вікіпедії, присвяченій Йосипу Терелі, уже з рік тому, але не знав, хто це така, і не зміг знайти про неї більше інформації, позаяк такої інформації немає в матеріалах українською мовою. Є сторінка Вікіпедії, присвячена іншій Марії Есперанці, принцесі. Проте сталося так, що під час роботи над попереднім відео я звернув увагу на статтю канадського публіциста-католика Марка Маллета, у якій наводяться декілька цитат із пророцтва Марії Есперанци. А звідти перейшов на інші публікації про неї, зокрема і на такий ось сайт, де знайшов публікацію про пророцтва Луїзи Пікаррети. Англомовна Вікіпедія пише про неї, про Луїзу Пікаррету, що народилася вона в італійській провінції Барі 23 квітня 1865 року, а померла у 1947. Із 16 років була прикутою до ліжка хворобою. Відтоді і до 1891 року 26 років жила, нічого не вживавши, окрім святого причастя. Аж доки її сповідник, архієпископ Трані, наклав на неї послух їсти бодай раз у день. Деякі біографи Луїзи Пікаррети стверджують, що навіть після цього вона не могла нічого з'їсти, окрім святих дарів. За своє життя Луїза Пікаррета написала низку містичних творів. Її рукописна спадщина – це 36 списаних зошитів загальним обсягом 10 тисяч сторінок. У 1938 році її сповідник, прочитавши про тисячолітнє царство, яке, за словами Пікаррети, обов'язково настане, заборонив їй писати далі, запідозривши, що в її творах є щось таке, що суперечить науці католицької церкви. Адже, як відомо, і католицька, і православна церква дуже обережно ставляться до хіліазму, попри те, що його підтримував святий Іустин Мученик, а також деякі західні святі. Але згодом, коли ці твори Луїзи Пікаррети досліджували теологи, вони не знайшли у ній суперечностей із католицькою догматикою, і в жовтні 2005 року її справу передали до конгрегації у справах канонізації святих. Проте процес її канонізації зупинив у січні 2024 року папа Франциск на тій підставі, що, мовляв, людина не може підпорядкувати свою волю волі Божій, як це стверджує Луїза Пікаррета, позаяк Бог наділив людину свобідною волею. Тобто даний канонізаційний процес був зупинений на демагогічній підставі, адже сама логіка говорить нам про те, що якщо наша воля є свобідною, тоді ми вправі її підпорядкувати волі Божій. А ось у цій публікації я знайшов важливе пророцтво Луїзи Пікаррети, цитую: «Ісус має намір домогтися свого правління над усім світом у неминучу славну епоху загального миру. Тільки таким чином молитва «Отче наш» справді буде виконана. І ця молитва найбільша молитва, якою коли-небудь молилися. Вона є впевненим пророцтвом, вимовленим вустами Сина Божого. Прийде Його царство, ніщо й ніхто не може зупинити Його прихід. А далі автор публікації додає, але через Луїзу Ісус просить усіх нас бути тими, хто проголосить це царство. Пригадайте, не в одному зі своїх відео я раніше говорив, що необхідно молитися за встановлення в Україні християнської національної держави. І також говорив про те, що коли молимося «Отче наш», то вже просимо Бога про цю християнську державу, адже говоримо: нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отож просимо про царство Боже на землі, у якому воля Божа чинилася б так само, як чиниться вона на небі.
Але молимося ми наразі за цю християнську державу несвідомо, а Бог хоче від нас, аби ми робили це свідомо. На той час я нічого не знав ні про це пророцтво Луїзи Пікаррети, ані про її саму. Але виявилося, що у її пророцтві записане те ж саме, що я говорив вам. І такий збіг є не з причини конвергентності мислення, а саме тому, що ця інформація надійшла до мене і до цієї католицької містички із одного джерела, із неба. Їй це було сказано під час з'явлення Ісуса Христа, а мені сказано через мій внутрішній голос. Але навіть у тих випадках, коли такі речі ми чуємо через внутрішній голос, вони походять із неба. Адже усі думки до людини приходять із трьох джерел: від Бога, від диявола і від неї самої. Власні думки людини, вони завжди немічні і такі, немов ходимо в сутінках. Думки від диявола та його демонів, вони завжди нав'язують нам якесь зло, і їх потрібно скоріше відкинути, а головне ніколи не впускати до свого серця. А думки від Бога, вони завжди кличуть до великого спільного добра, без користі для себе. У 4-річному віці мені снився найголовніший сон у житті. Снилося мені, що я помер і знаходжуся на цвинтарі, але не похований, а нібито живий. І бачу, йде назустріч Христос із двома ангелами справа та зліва від себе. Христос на голову вищий за цих двох ангелів, усі троє в білому одязі. Ніколи в житті я не бачив такої величі і краси, як ці три постаті. Христос і два ангели, очевидно, Гавриїл та Михаїл, пройшли повз мене, не звертаючи на мене жодної уваги, і вийшли з цвинтаря за ворота у село. А я йшов за ними аж до воріт і хотів пройти через ці ворота, але виявилося, що біля поясу у мене якийсь залізний гострий предмет, і цей предмет не пускає мене перейти за межі цвинтаря. Тоді я зрозумів, що цей предмет з'явився у мене на поясі саме тому, що я помер, а мертвим не можна виходити за межі цвинтаря. І тоді мені стало невимовно жаль, що я не можу піти в село за Христом і цими двома ангелами.
На цьому й прокинувся. Набагато пізніше, пригадуючи цей сон у деталях, я зрозумів його значення. Моє народження на землі у сні було показане як моя смерть. Моє перебування у цьому світі як моє перебування на цвинтарі. Тобто наш світ у сні був показаний як цвинтар, на якому Бог з'являється лише на короткий час. Цей сон я ніколи не забуваю, і періодично мене цікавило, що ж це за предмет, який був у мене на поясі. Адже у сні виходило, що саме через цей предмет я повинен жити у цьому світі. І лише років з 3 тому я побачив цей предмет першим, побачив на світлині. Це була велика заколка на папському одязі. І тоді я зрозумів, що моє покликання говорити людям про відступництво Другого Ватиканського собору та про необхідність навернення до істинної віри людей у всьому світі, а також продовжувати робити те, що я почав робити із 1992-3 року, проповідувати необхідність побудови християнської національної держави в Україні. А тепер хочу коротко розповісти про Марію Есперанцу із Бетанії, Венесуела. Вона народилася в 1928 році, і вперше їй було з'явлення від Божої Матері 25 березня 1976 року. Потім було ще два з'явлення цього ж дня на Благовіщення у 1978 та у 1987 роках, і останнє з'явлення відбувалося на очах 150 свідків. Життя Марії Есперанци супроводжувалося багатьма надприродними явищами. У Велику П'ятницю в неї відкривалися стигмати. Вона могла одночасно перебувати в двох різних місцях, наприклад, у Венесуелі та в Італії, так звана біолокація. І під час її молитви її бачили в повітрі, так звана левітація. Коли ж вона померла у 2004 році, уся кімната, де лежало її тіло, була заповнена запахом квітів. Під час першого з'явлення Богоматері Марії Есперанці Діва Марія назвала себе примирителькою людей і народів. Ось як про це говорить візіонерка. Через небесне заступництво Марії люди і народи примиряться не тільки поміж собою, але, що важливіше, примиряться з Богом.
Найважливіше ж із того, що почула Марія Есперанца від Діви Марії під час останнього з'явлення, це про вирішальну годину для людства, яка наближається. Ось слова Богородиці до Марії Есперанци. Велика мить наближається, великий день світла. Настав момент, коли людство повинне прокинутися, люди повинні пробудитися для любові до Бога. У найближчі роки нове небесне світло освітить серця, але перед цим будуть труднощі. І далі автор публікації додає, вона передбачає війну, суспільні проблеми та природні катаклізми, але вона також бачить очищення, яке відновить людство. Сама Марія Есперанца пояснює це так: настануть важкі часи, але врешті-решт це зробить нас кращими людьми. Світ покращиться, це вирішить багато його проблем, це наблизить людей до неба. Міцний мир на всій землі і велике навернення до істинної віри – це ті ознаки золотої доби, які, за словами Марії Есперанци, чекають на людство після великого випробування. В цілому її пророцтво справді перегукується не лише з пророцтвами Нострадамуса про великого реформатора, не лише з пророцтвом Рігорда із Сен-Дені про навернення грішників до істинної віри і моралі наприкінці часів, не лише з пророцтвом Ісаї про те, що народ, який ходив у темряві, побачить світло велике, і всякий чобіт воїна, що прийшов з війною, буде спаленим, не тільки з Орвальським пророцтвом, не лише з пророцтвом Луїзи Пікаррети, не лише з третьою Фатімською таємницею, але й з пророцтвом Йосипа Терелі, який також стверджував, що після Великої війни настане золота доба. Нагадаю, що бачив золоту добу у своєму видінні також і святий Йоанн Кронштадтський, і навіть китайський мудрець Лао Цзе пророкував про неї. А крім того, навіть у буддизмі є пророцтва про золоту добу. Але, як сказала Луїза Пікаррета, для того, щоб ця золота доба настала, необхідно, щоб найбільш свідомі із людей підпорядкували свою волю волі Божій. Що це означає? А означає це те ж саме, що і я бачив в іншому віщому сні, про який розповідалось у цьому відео. Нагадаю, що бачив я дорогу, обабіч якої росли прекрасні дерева, яких ніколи ніхто не бачив на землі. І потім я зрозумів, що ці дерева – це душі людей, які мають істинну віру в Ісуса Христа, а ця дорога – це дорога до неба.
Наприкінці дороги була величезна арка, вкрита лозами винограду, на якому були листя, але не було ще плоду. А за нею побачив величезну дерев'яну будівлю, з іншого боку якої були двері з віконечком для допомоги бідним, а під цим віконечком було намальовано на цих дверях блудного сина, який стоїть на колінах. Допомогу через віконечко роздавала Діва Марія, а зображення блудного сина означає, що отримати цю допомогу можна лише через покаяння. Один з двох ангелів, що мали вигляд маленьких дітей, сказав до іншого: допомогти бідним може лише той, чиє серце відкрите до Бога. А іншими словами, це те ж саме, що сказати, допомогти людям може той, хто підпорядкує свою волю волі Божій. А потім почув я голос із неба: якщо упустити історію, всі дерева засохнуть. Тобто ми повинні відчути відповідальність за все те, що відбувається навколо нас, і зробити максимум можливого для того, щоб врятувати ситуацію, для того, щоб не допустити продовження історії в старому, згубному для нас руслі. Якщо ми це зробимо, Бог нам допоможе. Якщо сидітимемо, склавши руки, та чекатимемо, що хтось це зробить за нас, тоді ми не виконаємо своє покликання і не матимемо жодної нагороди. Ви запитаєте, а що ж робити? А робити потрібно те, чого найбільше бракує. Бракує ж найбільше молитви і просвіти. Адже люди ще не розуміють, що єдиний камінь, на якому можна щось будувати, як сказав апостол Павло, це Христос. На цьому камені слід будувати і справу спасіння своєї душі, і наші загальні звичаї, і все життя кожної із сімей, і саму нашу державу. Адже все перелічене на піску ми вже будували 30 років, і налетіла буря, і пішов дощ, і сталася велика руїна із нашого великого будівництва. А тепер нас знову хочуть змусити будувати з нуля і знову будувати на піску. Хочуть змусити робити цю сізіфову працю, аби ще кілька поколінь були втраченими. На мою думку, мій останній сон – це знак не лише для мене, адже саме усвідомлення того, що через твою бездіяльність можуть засохнути всі ці прекрасні дерева, усі ці прекрасні душі, воно є достатнім стимулом для того, щоб не шкодувати ні своїх сил, ні свого часу, ані самого свого життя.